Добрий день. Сьогодні розглянемо таку тему, як рівняння сфери. Що таке рівняння сфери? Це геометрич... Що таке сфера? Це геометричне місце точок рівновіддаленої і від даної точки. Тобто це просторова фігура, фігура в просторі. Ось у нас точка називається центр, центр цієї сфери. І всіх точок, які на однаковій відстані рівновіддалених від даної точки. Ця відстань називається радіусом сфери. Тобто якесь ось О, скажімо, М. Нехай точка О має координати А, Б, С. І якась точка на сфері, точка М, яка має координати, скажімо, X, Y, Z. Знайдемо відстань О М. Корінь квадратний, тут буде х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті плюс z мінус c в квадраті. Піднесемо до квадрата ліву і праву частину. ОМ квадрат дорівнює х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті плюс z мінус c в квадраті. ОМ це не що інше, як радіус сфери. Тобто ОМ це радіус сфери, тоді це рівняння я можу переписати таким чином. Х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті плюс z мінус c в квадраті дорівнює r квадрат. R квадрат. Значить, де в нас А, Б, С це координати центра сфери, R це радіус сфери. Радіус сфери. Давайте щось таке простеньке для ілюстрації, які задачі розберемо. Так, ну давайте зараз витру. Написати рівняння сфери, центр якої проходить через початок координат, скажімо, з радіусом два. Тобто початок координат у нас точка нуль, нуль, нуль.
Радіус два. Значить, це буде що в нас? Х мінус нуль в квадраті плюс y мінус нуль в квадраті плюс z мінус нуль в квадраті дорівнює r квадрат, дорівнює чотири. Ну, тут легко побачити, наприклад, давайте спробуємо сказати, подивимось на цю сферу, скажемо, в яких точках вона перетинає координатні осі. Скажімо, вісь О Х, вона перетинає в яких точках. Тобто Y Z обнуляється, буде два, нуль, нуль або мінус два, нуль, нуль. В яких точках перетинає вісь Y, вісь ординат. Тобто так само нуль, два, нуль, нуль, мінус два, нуль. Ну і Z, вісь аплікат нуль, нуль, два, нуль, нуль, мінус два. Ну, ми з вами колись вже вивчали, що якщо точка лежить на якоїсь координатній осі, то ця координатна ось, точка по цій осі не нуль, а решта два нулі. Решта дві координатки нулі. Ну, чому я сказав не нуль, ну, будь-яке число там не, не нульове. Ну, якщо, наприклад, нульове, тоді це буде що? нуль, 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 початок координат. Давайте якусь другу задачу теж зробимо. Скажімо, от нам відомо координати діаметра сфери А Б. Це два радіуси, да? Нехай точка А координати один, два, мінус один. Точка Б має координати, скажімо, три, мінус два, нуль. І те написати рівняння сфери, яка проходить, ну ось діаметр якої, е, діаметр якої буде А Б. Ну, давайте спробуємо написати. Значить, з чого почнемо? Почнемо з, з рівняння, е, почнемо з координати центру сфери, точки О. Як ми знаємо, якщо в нас є А Б, то середина відрізка буде шукатись як? Ми вивчали цю формулу, що це буде, якщо, наприклад, точка А має координати ікс один, ігрек один, зет один, точка Б ікс два, ігрек два, зет два, то, то середина буде ікс один плюс ікс два поділити на два, ігрек один плюс ігрек два поділити на два, зет один плюс зет два поділити на два. Ми це розглядали з вами. Тоді шукаю координати точки О, тобто це, е, середини. один плюс три ділю на два, один плюс три чотири, на два це два. два мінус два нуль, ділю на два нуль. Мінус один плюс нуль, мінус один на два, мінус нуль цілих п'ять десятих. Давайте перевіримо. один плюс три на два два, два мінус два нуль, на два, угу, мінус один, мінус нуль цілих п'ять десятих. І треба знайти радіус. Щоб знайти радіус, я можу знайти відстань або А О, скажімо, або А Б і поділити на два. Ну, я думаю, зрозуміло, да? Діаметр шукаю і ділю на два. Давайте спробую А Б. Чи числа, чи цілі йдуть. Ну, не наче, просто цілі. Так, А Б. три мінус один. два в квадраті це чотири. Мінус два, мінус два. Мінус чотири в квадраті це шістнадцять.
нуль мінус мінус один, то тут плюс один. Виходить корінь двадцяти одного. Ну, теоретично, поділюсь зараз на два, і це в мене буде якраз рівняння, ну, і це буде якраз радіус. Ну, звісно, ми можемо спробувати знайти А О або Б О відстань. Вона має бути така сама, як оце поділити на два. Ну, спробуємо чи ні? Ну, давайте спробуємо. От знайду А О. Значить, це буде два мінус один, один в квадраті, плюс нуль мінус два в квадраті це чотири, плюс мінус нуль цілих п'ять десятих, мінус мінус один, мінус нуль цілих п'ять десятих плюс один, нуль цілих п'ять десятих в квадраті нуль цілих двадцять п'ять сотих. Так? Чи не так? Зараз спробуємо ще раз гляну. А О мінус нуль цілих п'ять десятих плюс... Да, так. Значить, це буде п'ять цілих двадцять п'ять сотих А О. Ну, як це можу побачити, це переконатись, а? От якщо в мене є А Б, я можу, е, щоб знайти радіус, треба поділити на два. Тобто А Б, А О має дорівнювати А Б поділити на два, це радіус. Тобто діаметр ділю на два. Тобто корінь з двадцяти одного ділю на два. Або корінь з двадцяти одного так, на чотири. Зараз переконати, чи буде це, чи не буде це. Тобто це буде п'ять цілих одна четверта. Так. Ну це просто для того, щоб ми переконали, що ми не помилилися. Тобто от, можна так зробити. Значить, радіус ми знайшли. Значить, це у нас зайве, але просто ми зайвий раз от перевірили. І тепер пишу рівняння сфери. Значить, буде що х мінус два в квадраті плюс y мінус нуль, тобто y квадрат, і плюс z мін плюс нуль цілих п'ять десятих в квадраті, це нуль цілих п'ять десятих. І дорівнює r квадрат. Тобто дорівнює, що у нас r квадрат, п'ять цілих двадцять п'ять сотих. Це рівняння сфери, даної сфери. Рівняння даної сфери. Ну, давайте спробуємо ще якусь задачу зробити. Так. Такі простенькі, поки ми от тему розглядаємо, там в подальшому, звісно, якщо що буде актуально, я зніму більш складніші задачі по сфері. Так.
Значить, це все класика. Тобто це все такі задачі можете зустріти будь-які на початку якісь такі простенькі, в будь-якій літературі. Скажімо, знов таки, у нас є написати рівняння сфери з координатами точка О один, два, три, скажімо, і точка А, точка на сфері. Нехай ця точка там буде у нас мінус один, два, один. Значить, О це центр, то що тоді буде? Шукаю радіус. Це буде мінус один, мінус один, мінус два, тобто чотири. два, мінус два, нуль, один, мінус три, чотири. Тобто корінь з восьми. Корінь з восьми. І пишу рівняння сфери. Х мінус один в квадраті плюс y мінус два в квадраті, в квадраті тільки, плюс z мінус три в квадраті дорівнює вісім. Так, ну давайте зараз ще раз перевірю. чотири, вісім. Ну, отут взагалі-то бажано писати два корня з двох, якщо розписувати, але до квадрата це ж все одно буде вісім. Е, ну, які є поради, більше вирішуйте задачі. На початку таких достатньо, щоб ви їх дуже легко робили. В подальшому їх треба ускладнювати, щось таке більш складніше робити, тобто поглиблюватись у цю тему. Оце побачимо при запитах, я зніму, якщо буде необхідно, ще й якийсь урок, такі більш складніші задачі, де розглянемо. Тоді бажаю успіхів.